Наступний сонет називається "Сум проминання". Сонет. Сум проминання видиме зіжмакав, й притлумлена свідомість в хвищі мокне. Хоч стіни й дах, і кіт на кріслі мурка, що дійсности усе нові комірки. Не вітерець, а біль вітрилом плащик. В кути натяті серце, літо, площа, де водограй, як з потойбіччя плеще, вже не підвладний ані жорнам сплющень, ані підошвам часу з вирв метрових, цунамі, що на попіл світ пістрявий. Лиш решток відгомін на кожнім кроці буття, тоненькі патички лакриці, та інколи пружина із лакун, череп язик, який малих ляка.